Вітаю! Добрий день, мої малята! Які гарні у вас оченята, карі, сині і сіренькі. Ви для мене всі рідненькі. Сподіваюсь, що у вас сьогодні гарний настрій. Тож давайте розпочинати наше заняття.
Дітки, сьогодні я ходила на ярмарок і купила керамічні вироби. Із чого вони виготовлені? Як ви гадаєте? А як називають ту людину, яка виготовила ці вироби? Глина в кого ожива, творить з нею хто дива, кого посуд ніби жар. Ну, звичайно ж, це гончар. Діти, я хочу вас ознайомити з цими виробами. У відро завжди пірнаю, коли воду набираю, з мене радісно всі п'ють, ніжно кухликом зовуть. Як у піч мене несуть, мене очі кладуть, ще й водичку наливають. У вогонь і борщик мають. Це горщик. Мені мак розтирають, галушки в мене складають. Річ потрібна і нехитра, називають всі макітра. Біля тіла вухо, голови не маю, молоко, сметану, квас добре зберігаю. Це глечик. Майстер в руки мене взяв і на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписав тарілку. Дітки, а давайте з вами зліпимо тарілочку з пластиліну. Діти, давайте з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Кулачки згинаємо, пальчики ховаємо, пальчики зникають, піжмурки гуляють. Пальці, покажіться, ось ми, подивіться. Дітки, візьміть пластилін коричневого кольору у руки і трохи його розімніть. Потім розкачуємо коловими рухами долонями рук кульку. У кульці витисніть пальцем серединку і розплющіть краї по колу.
А тепер прикрасимо краї тарілочки ягідками калини, які були заготовлені раніше. Дітки, які у вас гарні мисочки!
Діти, ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Ви молодці. До нових зустрічей!